Цілодобовий марафон триває. Про останні події на 10 ранку розкажу я, Лілія Налягака. Двох людей, чоловіка та жінку, поранено внаслідок обстрілу росіянами міста Берислав на Херсонщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, жінка у тяжкому стані. Бериславський район під ударом окупантів від учора. Внаслідок дронової атаки села Високе поранені жінка та семирічний хлопчик. У селі Широка Балка двоє чоловіків. До лікарні доправили також жінку, яка постраждала внаслідок дронової атаки у Херсоні. Загалом російські війська минулої доби обстріляли 37 населених пунктів Херсонщини. Поранено восьмеро людей, пошкоджені три багатоповерхівки, два десятка приватних осель та автівки. 63-річний чоловік загинув від удару дроном на Запоріжжі. Протягом доби росіяни завдали по області понад 500 ударів. Моя колега Інна Гогой працює у Запоріжжі і готова розказати більше. Інно, вітаю тебе в ефірі марафону. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Цієї доби росіяни здебільшого били саме безпілотниками по Запорізькій області. І, власне, протягом доби зафіксовано майже 400 атак дронами різного типу. І у Комишуваській громаді внаслідок удару ворожого FPV загинув 63-річний місцевий житель. Це сталося поблизу села Новояковлівка. Коли, власне, атакував дрон чоловіка, він порався на полі і від отриманих травм загинув на місці. Ну і також, окрім безпілотників, росіяни били по прифронтових територіях артилерією і активно застосовували авіацію. Протягом цієї доби по області зафіксовано півтора десятка ударів авіабомбами, і від вибухів побито та приватні і багатоповерхові будинки, а також автівки і місцеву інфраструктуру пошкоджено. Ну і, власне, ударів кабами та із реактивних систем зазнав і прифронтовий Степногірськ. Селище вже понад 3 роки потерпає від ворожих обстрілів. І яка зараз там обстановка, більш детально розповідав очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прошу його пряму мову.
Там раніше проживало 4,5 тисячі мешканців, і від початку повномасштабного вторгнення мешканці все більше виїжджають із Степногірська, залишаються декілька сотень, 500-700 людей наразі в Степногірську. Звичайно, майже всі багатоповерхівки, вони є порожніми через те, що ворог постійно обстрілює кабами.
Ну і, власне, від ударів, яких зазнав Степногірськ, селище залишилось без електрики. І ситуація щодо обстрілів схожа і в інших населених пунктах прифронтових. Така інформація станом на зараз по області. Лілію, передаю вам слово.
Дякую, колего. Інна Гогой стежить за ситуацією у прифронтовій Запорізькій області.
У Курську невідомі дрони влучили у склад боєприпасів. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації РНБО України Андрій Коваленко. Перед тим були повідомлення, що ціллю атаки міг бути промисловий технопарк «Союз», резиденти якого задіяні у російському ВПК, зокрема у виробництві дронів та електронних компонентів для військових систем. Це підтверджували місцеві жителі у соцмережах. Нагадаю, раніше тамтешня влада заявила про нібито збиття над регіоном 119 дронів. І судячи з відео очевидців, російська ППО наробила лиха у Курську. Один зі збитих дронів влучив у житловий будинок між 8 і 9 поверхами. Загалом місцеві пишуть про щонайменше 5 пошкоджених будинків. Також згоріло чимало автівок. В оперативному штабі заявили про загибель літньої жінки. У 9 потерпілих осколкові поранення. Мешканців потрощених будинків тимчасово розселили у притулки. Сили тероборони відкривають центри рекрутингу. Кожен доброволець може обрати там фах та частину ЗСУ, а також отримає гарантію, що служитиме саме за цією спеціальністю та в обраному підрозділі. Роман Барашев дізнався більше.
Перше питання, яке я всім задаю, що саме вас мотивує доєднатися до лав Збройних сил України?
Це рекрутинговий центр сил територіальної оборони на Хрещатику в Києві. У холі фотовиставка «Кадри з фільму «Школа мужності» від рекрута до професіонала», який незабаром вийде на великі екрани.
Можна побачити і підготовку на полігоні, вогневу підготовку, різного роду долання смуги перешкод, власне, обкатку на броньованому транспорті, відпрацювання тактичних елементів.
Окрім столиці, центри рекрутингу сил тероборони вже працюють у 4 містах України – Кривому Розі, Харкові, Одесі та Львові. Кандидати можуть самі обирати військовий фах, підрозділ і командира.
Знаючи освіту людини, його здібності, можливо, навіть його хобі, наш рекрутер пропонує посаду відповідно, наближену до цивільної професії. То якщо ми говоримо про бухгалтера, то це військовий фінансист. Якщо ми говоримо про водія, то це, власне, військовий водій. Так?
Так, є посади діловодів. Скажіть, будь ласка, як я до вас можу звертатися?
Сили тероборони, що сформовані з добровольців, зараз виконують завдання на всій лінії фронту. А отже, стати до бою мають бути готові і кухар, і діловод.
Це війна. На жаль, не все залежить від нас, на жаль, ми нічого не можемо гарантувати. От будете ви виконувати свої посадові обов'язки і раптово почнеться прорив фронту, а ви от не знаєте, як діяти, ви не знаєте, як шумить безпілотник, ви не знаєте, як ховатися від ворожого обстрілу.
Серед добровольців є й іноземці. Їх беруть у підрозділи після спеціальної перевірки.
Багато людей звертається від Сполучених Штатів, Великобританії до Азербайджану, Грузії, навіть громадяни Російської Федерації, Республіки Білорусь також присутні.
Гурам – професійний боєць, фахівець з радіозв'язку. В Україну приїхав з Тбілісі, воював у складі грузинського легіону.
Работали на Курском направлении.
Працювали на Курському напрямку. У мене була сильна контузія, права рука досі не працює.
Контузила, у меня рука в нерабочем состоянии.
Але я ще можу знадобитися Україні.
То ли оборона, я еще смогу в чем-то пригодиться Украине, все равно буду защищать.
Прийшов сюди, щоб захищати український народ.
Юрій Жуковець раніше керував агенцією нерухомості у Львові, пішов у ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення. У свої 25 вже герой України за майстерне планування та реалізацію завдань на Курщині.
У нас є досить значні успіхи в плані стримування ворога, як це було на Харківському напрямку. Бригада тримала активну оборону 18 місяців, досить успішно, після чого нас перевели на Сумський напрямок, залучили до Курської операції. Ми там так само досить успішно працювали, змогли взяти декілька населених пунктів.
Нині в теробороні готують майже всіх фахівців, потрібних ЗСУ, від військових водіїв та фельдшерів до операторів дронів, а тому добровольці ТРО здатні успішно виконувати найрізноманітніші завдання.
Не треба забувати, що перед нами стоять екзистенційні виклики, які насправді нікуди не зникають і не зникнуть навіть після закінчення цього етапу війни. Вони навпаки тільки зростатимуть.
У силах тероборони наголошують, підготовка населення до національного опору в умовах війни має стати одним із пріоритетів для держави.
Долучайся до сил територіальної оборони. Ти сам вирішуєш, з ким підеш у розвідку. Обирай підрозділ.
Роман Барашев, Володимир Самченко, Олег Невядомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Просять про обмін і стверджують, що українських військових на фронті не вбивали. Громадяни Китаю, що доєдналися до російської армії, зробили кілька заяв під час прес-конференції в Києві. Один із них каже, що навіть не встиг взяти участі в боях. За словами полонених китайців, росіяни трималися від них осторонь, змушували тяжко працювати, годували раз на день, а ще приховували інформацію. Громадяни КНР розповіли, що готові до обміну, але повернутися хочуть додому в Китай, а не в Росію. Нагадаю, раніше президент України наголосив, що будь-яких полонених можна обміняти лише на українських воїнів.
然后我回答第二个 问题，就是 他问 我后不后悔？
Я дуже шкодую про те, що поїхав сюди, тому що, зрештою, жодної користі від цього не отримав.
我 很后悔，就是我为 什么要出国
Єдине, я сподіваюся, що зможу завдяки телебаченню сказати своїм рідним, що мені дуже пощастило, і ставлення в Україні до мене було дуже хорошим.
说再多真的没什么用。第二个就是
不要参与这场战争。
Для тих наших співгромадян в Китаї, які захочуть взяти участь у цій війні, ми хочемо сказати, що не варто цього робити, тому що все, що ми почули від росіян, це була неправда.
俄罗斯 给予我们 的都是谎言，都 是假的。俄 罗斯 没有他说的那么 强大，乌克兰 也没有他 说的那么弱小。
І виявилося, що Росія не така сильна, а Україна не така слабка.
当 真正参与战 争的那一刻，到了 交火的 那 一刻，你会发现所有的一切都是。
І взагалі краще не брати участь у війнах.
Не їхати до Москви 9 травня, а підтримати натомість Україну закликала європейських лідерів головна дипломатка ЄС Кая Каллас. Про це вона заявила журналістам під час зустрічі голів МЗС у Люксембурзі. Мовляв, не хоче, щоб будь-який чинний чи потенційний член Євросоюзу долучався до військових святкувань агресора. Раніше видання «Політіко» повідомило, Путін запросив на травневий парад лідерів Китаю, Ізраїлю, Індії та Бразилії, а ще Словаччини та Сербії. Роберт Фіцо вже прийняв запрошення та планує поїздку до Росії. Президент США Дональд Трамп іще в лютому повідомив, до Москви не збирається. Натомість український уряд запросив європейських посадовців 9 травня відвідати Київ, щоб продемонструвати дипломатичну силу на противагу російському бряцанню зброєю. Перший закордонний візит на посаді канцлера Німеччини Фрідріх Мерц здійснить в Україну. Про таке повідомляє німецьке видання «Вельт». Найімовірніший термін – початок травня, коли відбуватиметься саміт коаліції охочих. Також у Києві чекатимуть на президента Франції Еммануеля Макрона та прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Торік у грудні лідер німецьких консерваторів уже був у Києві у статусі глави німецької опозиції. Загалом же Мерц виступає за передачу Україні далекобійних ракет «Таурус» за умови узгодження з європейськими партнерами.
Klare Botschaft an unsere Partner und Freunde, aber auch an die Gegner, an die Feinde unserer.
Зволікання з угодою та подальше виробництво зброї можуть призвести до військових ударів із боку США. Таку погрозу на адресу Ірану висловив Дональд Трамп під час зустрічі з президентом Сальвадору Наїбом Букеле в овальному кабінеті. Вважає, Тегеран навмисне затягує процес, щоб не домовлятися з Вашингтоном про розробку мирного атому. Наголосив, аятоли мають назавжди відмовитися від ідеї створення ядерної зброї. Інакше американські ВПС знищать іранські ядерні об'єкти з повітря. Нагадаю, перша зустріч щодо іранської ядерної програми відбулася 12 квітня в Омані. Розмовляли спецпредставник США із питань Близького Сходу Стів Віткофф і міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі. За їхніми словами, дискусії були конструктивними. Продовження заплановане цими вихідними в Італії.
We are very serious. We are not here to just symbolically. We are not.
Я хочу, щоб Іран був великою і багатою нацією. Це справді просто. Але вони не повинні мати ядерної зброї. Якщо Іран не відмовиться від ядерної зброї, він ніколи не матиме цього шансу. Він навіть не наблизиться до імітації величі.
У режим воєнного стану перевів своїх чиновників Китай. За даними агенції Reuters, таким чином Пекін готується чинити опір американським імпортним митам, а саме запускає дипломатичну кампанію, щоб переконати інші країни стати на бік китайців у тарифній війні. У рамках посиленого режиму чиновникам, зокрема з Міністерств закордонних справ і торгівлі, скасували відпустки та наказали залишатися на зв'язку 24/7. Окрім того, посилили підрозділи, що займаються політикою США, а саме готують відповіді на заходи Білого дому. Ключову роль у дипломатичному протистоянні, як зазначають джерела, взяли на себе пропагандистські структури китайської компартії. Нагадаю, на початку місяця Трамп запровадив 145% митних зборів на весь китайський імпорт. КНР відповіла майже дзеркально – 125%.